Вітання, глядачі! От вже підходить до кінця ягідна пора і приступаємо вже до пори, яку наставляємо стакани. Ось тут у нас робоча зона. Працівник вже набирає землю, ящики, поливалки, стакани з землею, гній, перегній. Це цей гній, що ми купили цього року. Ми його не зачіпаємо, він у нас лежить, перепріває, щоб на наступний рік мати з чим працювати. А це у нас вторішній перегній. Він, зараз покажу, ось такий він вже розсипчастий, такий файний субстрат, поживний з мікроелементами. Бачите, навіть черв'ячки є, переробляється це діло. Ось такий він став. Цього ми перегною беремо на тазик півтора відра і відро беремо з землі. Зараз я вам землю покажу. Оце в нас земля. Також ми землю купуємо, не з городу беремо, а купуємо ось такий торф. Чи берегова земля, чи торф, я не знаю, звідки її привозять, але ось таку чорну землю нам привозять. Ми її змішуємо вже з перегноєм, з тою сумішю, і у нас виходить така суміш, торфосуміш для стаканів. Зараз я покажу. Ось так в тазику замішуємо. Ось таке воно виходить. Гарна поживна земля, розсипчаста. Ось така. Набираємо повний стаканчик. Зверху щухаємо, щоб було рівненько, і ставимо в ящичок. Потім це все гарно проливаємо. Не один раз, можна разів два, три, чотири, скільки так, щоб стаканчик промок до дна. Ось тут ми вже попроливали, мокрий аж до дна. І будемо ставити ось такі шпилючки. Робимо їх з в'язальної, в'язального дроту, такого тоненького. Купляємо ми його в хозмагазині, в господарському магазині. Ось так, розділяємо там приблизно дев'ять, вісім, вісім, дев'ять, десять сантиметрів. І от, щоб пришпилити саму рослинку, отак настромляємо. Така у нас робота проводиться. Стакани у нас самі звичайні, пластикові.
сто вісімдесят мілілітрів. Дирочки в стаканах робимо за допомогою паяльника. Нароблюємо завжди, і нароблюємо зразу багато, щоб потім не гратися з ними. І таким чином є готовий для, для роботи матеріал. Так що ось такі справи. Потихеньку працюємо, наставляємо, чекаємо перемоги і всього вам найкращого.